Мікс дитячих шортів LupiLu та C&A. Шортики з карманчиками на вік 8 років. Джинсові шортики на 11 років, також з карманчиками. Легенькі трикотажні шорти на 11 років. Шорти з карманчиками в наборі на вік 8-9 років. Шорти на 6-8 років. Купальні шорти на 6-8 років. Трикотажні шорти на 98-104 см. Шорти на 8-10 років. Шортики з карманчиками на 8-10 років. На 11 років. На 11 років. Купальні шорти на 8-10 років. На 13 років дуже легенькі шортики. На 13 років, 9 років, шорти з карманчиками, 8-10 років, на 14 років, джинсові шорти з карманчиками на 13-14 років, на 8-10 років, 9 років, шорти в наборі на 8-10 років, 10 років, купальні шорти 10-12 років, легенькі літні шорти на 11 років, джинсові шорти на 8-9 років, 12 років, шорти з карманчиками на 12 років, 10-11 років та легенькі літні шорти з карманчиками на 14 років.